Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Олександра. Я живу в невеличкому селі Миколаївка, що на Чонгарському півострові. Я хочу розповісти вам, як вшановують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка у нас в сім'ї. Скоро в школі буде велике свято на честь Кобзаря. Мене вибрали ведучою, і я дуже хвилююся, щоб у мене все гарно вийшло. А ось і моя мама. Мамо, мамо, послухай, який я вірш роз... приготувала на свято. <clears throat> За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Добре, донечко, я тобі хочу зробити ось такий подарунок. Збірка віршів Шевченка. Нехай вона буде завжди з тобою.
Я тихенько заглянув до кімнати брата Андрія.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Це Андрій готується до літературних читань. Власноруч вишила моя бабуся, і ми вирішили його віддати у школу, у кабінет літератури. А ось подивіться, яка у мене гарна вишиванка. Її вишила і подарувала мені бабуся, щоб я була найгарнішою на святі. Дідусь, бабуся й тато. Дуже небагато, але це моя сім'я. І люблю їх дуже я.
Мамо, будь ласка, заспівай пісню. Ти так гарно співаєш.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Я дуже вдячна своїм близьким, що допомагають мені підготуватися до свята, бо це свято всієї нашої родини, України. До нових зустрічей!